Всім привіт! Хочу показати, мені чоловік зробив подарунок ось таку парфюмовану воду. У мене раніше був Versace, але зелень, зелененька. Це вчора купили. Заходили в магазин, називається Brocard. Ось зараз таку дисконтну картку нам дали. Ось такий пробничок. І ще такі парфюми. Це чоловічі. Так, саме головне, відкриваємо. Все запечатано. О, а я навіть ножнички брала. Тут так можна. Так. Така коробочка прям. Клас, супер. Дякую чоловіку за такий подаруночок. Дуже приємно було. І зараз у них є акція на цю парфюми. І ще на зелені, рожеві, там, по-моєму, на всі Versace є, крім тридцяти мілілітрів. Ну так.